Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузовий кекс. Для приготування нам треба взяти триста грамів гарбуза, сто грамів грецьких горіхів, сто п'ятдесят мілілітрів олії, двісті грамів пшеничного борошна, триста грамів цукру, три яйця, дрібка солі, одна чайна ложка кориці, одна чайна ложка розпухувача тіста. Далі подрібнюємо горіхи. До речі, гарбуз можна брати будь-який, але мені подобається мускатий або масляний. Розрізаємо його на шматочки та обережно очищаємо шкірку. Після цього натираємо гарбуз на середній терці. Далі збиваємо три яйця за допомогою міксера. Одночасно додаємо триста грамів цукру та продовжуємо збивати до появлення білого кольору. Після цього вливаємо частинами сто п'ятдесят мілілітрів олії та ще раз збиваємо міксером. Потім додаємо тертий гарбуз і розмішуємо його з нашою масою за допомогою лопатки. Всипаємо горіхи і знову перемішуємо. Приправляємо сіллю та корицею. У миску з борошном додаємо одну чайну ложку розпухувача і міксуємо. Дві маси яєчну і борошняну з'єднуємо. Форму для кексу змащуємо рослинною олією і заливаємо наше тісто, розрівнюємо його, нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів та ставимо кекс випікати одну годину. Проте слідкуйте за процесом уважно, адже час залежить від того, як випікає саме ваша духовка. Пройшла година, як бачите, мій кекс повністю готовий. Викладаємо виріб на тарілку, прикрашаємо ягодами свіжої лохини, можна притрусити цукровою пудрою. У розрізі кекс пухкий та гарний, помаранчевого кольору, добре видно шматочки горіхів. Цей рецепт дуже вдалий, тому рекомендую прямо зараз спекти гарбузовий кекс і з задоволенням почаювати. Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузовий хліб. Для приготування треба взяти двісті сімдесят грамів гарбузового пюре, чотириста п'ятдесят грамів борошна, п'ятнадцять грамів сирих або шість грамів сухих дріжджів, сімдесят грамів меду, сорок п'ять грамів молока, вісімдесят грамів рослинної олії, дві четвертих чайних ложки солі. У миску висипаємо дріжджі, заливаємо їх молоком і гарно розмішуємо. Додаємо сіль, мед, рослинну олію, гарбузове пюре та частинами борошно. Після додавання кожного інгредієнта треба ретельно перемішати масу. Далі замішуємо тісто, викладаємо його на стіл і закінчуємо процес руками. Подивіться, як це роблю я. Тісто повинно бути еластичним, але трохи липким. У крайньому випадку можна додати ще зовсім небагато борошна. Тісто потрібно місити приблизно вісім хвилин. Викладаємо його у миску змащеною олією, накриваємо харчовою плівкою та відставляємо його у темне тепле місце. Сходити дві години. Через годину перевірте, якщо воно підійшло, треба прим'яти тісто і залишити ще на годину. Після цього знову вминаємо тісто і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Зараз тістом буде набагато легше працювати. Посипаємо стіл борошном і викладаємо шматок на поверхню. Пальцями формуємо квадрат приблизно у два рази більше, ніж розмір форми. Далі змащуємо форму рослинною олією. Потім тісто завиваємо у рулет, защіпаємо края та позбавляємося від зайвого борошна. Викладаємо імпровізований рулет у форму, поправляємо і даємо зійти сорок хвилин під харчовою плівкою. Коли тісто остаточно зійшло, нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо гарбузовий хліб сорок хвилин. Якщо ви любите підсмажений виріб, то потримайте його у духовій шафі додатково хвилин п'ять-вісім. Коли ви витягли хліб з духовки, то обов'язково змастіть його вершковим маслом. Гарбузовий хліб – це справжній кулінарний шедевр, який не черствіє. Він дуже духмяний та пухкий. Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузово-яблучний сік на зиму.
Для приготування нам потрібно взяти будь-який гарбуз, зелений, помаранчевий, але найкращий вибір – мускатий або масляний гарбуз. Цей сорт ще називають батернат. М'якоть у такого гарбуза солодка, м'яка, кремова на смак та трохи масляниста. Для приготовлення нашої страви це найкращий з варіантів. Отже, гарбузу треба помити, просушити, розрізаємо його та ложкою якісно вичищаємо насіння. Потім чистимо шматочки гарбуза і серединку, щоб м'якоті не залишилось, а були тільки тверді шматочки. Далі нарізаємо два кілограми гарбуза кубиками, додаємо очищені та нарізані яблука у кількості один кілограм. У каструлю всипаємо фрукта, заливаємо все трьома літрами води, доводимо до кипіння, далі варимо п'ять-десять хвилин, щоб гарбуз і яблука трохи розварилися, стали м'якшими. Далі перемелюємо фрукти до стану пюре, вливаємо його в каструлю та знову доводимо до кипіння. Після цього всипаємо триста грамів цукру, вливаємо сік двох апельсинів та півтора лимона. Коли з'явиться піна, її треба акуратно зняти, прокип'ятити пюре п'ять-десять хвилин і зняти з вогню. Треба підготувати банки і кришки. Останні я стерилізую у укропі п'ятнадцять хвилин, а самі банки я стерилізую у духовці п'ятнадцять хвилин при сто градусів. Далі розливаємо сік по банках до самого верху. Краще робити це частинами, щоб банка не трісла. Закручуємо кришки за допомогою рушника, тому що вони гарячі. За цим рецептом виходить п'ять літрових банок. Але одну я не закручую, будемо пити сік відразу. Після закручування банки перевертаємо. Накриваємо двома рушниками і залишаємо на цілу ніч до охолодження. Цей вітамінний сік дуже ароматний та солодкий, тому він обов'язково сподобається вашій сім'ї. І знову на кулінарній сцені помаранчевий сонячний гарбуз, а вірніше гарбузові панкейки. Для приготування гарбузових панкейків перш за все треба взяти гарбузове пюре. Для цього гарбуз ріжемо кубиками, наливаємо трохи води, не більше чотирьох столових ложок, і відварюємо його до готовності на повільному вогні. Після цього треба зробити пюре за допомогою міксера або сита. Його повинно бути двісті грамів.
Інші складники: двісті грамів пшеничного борошна, двісті мілілітрів молока, два яйця, сорок грамів розтопленого вершкового масла, дві-чотири столових ложки цукру, дев'ять грамів розпухувача тіста, дрібка солі, ванільний цукор. Вливаємо два яйця та всипаємо цукор. Все розмішуємо за допомогою міксера до піни. Після цього додаємо дрібку солі та ванільного цукру і знову розмішуємо. Далі йде черга розтопленого масла та гарбузового пюре. Після додавання кожного інгредієнту розмішуємо масу міксером. У миску з борошном додаємо розпухувач тіста і гарно перемішуємо. У іншу миску, де ми все збиваємо міксером, доливаємо молоко і висипаємо борошно, розмішане з розпухувачем. У фіналі все знову збиваємо міксером. Видно, що тісто вийшло густим, як на оладки, так і має бути. Нагріваємо пательню, наливаємо в неї олію і її треба злити. Це треба робити перед першим панкейком. Більше олії не наливаємо. Заливаємо та розправляємо тісто. Пательня в мене дуже маленька, на ній смажимо один панкейк. Далі перевертаємо його і смажимо з другого боку. Робимо так, доки тісто не закінчиться. Смакувати панкейки можна з медом, сметаною, вершками, джемом, згущеним молоком, ягодами, шоколадними дропсами, насінням, горішками, кунжутом і взагалі зі всім, з чим вам подобається. Гарбузові панкейки виходять пухкенькі, духмяні і неймовірно смачні. Від щирого серця раджу вам приготувати цю страву і обов'язково пригостити нею сім'ю та друзів. Сьогодні будемо готувати доволі просту, але ситну та смачну страву – деруни з гарбузом та картоплею. Цю страву готували ще наші мами та бабусі. То давайте згадаємо та відновимо старовинні рецепти на сучасних кухнях. Для приготування дерунів гарбуза з картоплею треба взяти п'ятсот грамів гарбуза та очистити його. Також потрібно п'ятсот грамів картоплі, одна цибулина, одне яйце, сіль та перець за смаком, дві з половиною столових ложки борошна, а також сметана для подачі на стіл. Далі гарбузу та картоплю натираємо на середній терці, а цибулю на грубій. Все перемішуємо лопаткою дуже ретельно.
Після цього треба трохи вичавити сік з овочевої маси. Потім додати одне яйце, посолити та поперчити. Всипати борошно, знову все перемішати. Наливаємо на пательню олію, нагріваємо її та викладаємо столову ложку деруни. Обов'язково накриваємо кришкою та смажимо їх з обох боків до золотистого відтінку. Деруни викладаємо на паперову серветку, щоб зійшов зайвий жир. Після цього по колу кладемо їх на тарілку, а всередину соусник із сметаною. Це ідеальний спосіб подачі такої страви. Неодмінно приготуйте деруни з гарбузом та картоплею. Це чудова альтернатива традиційним картопляним, до яких ми вже звикли. Сьогодні пропоную приготувати салат по-корейськи з гарбуза. Беремо масляний гарбуз, адже цей сорт має мало насіння. Розрізаємо його навпіл і очищаємо. Робіть це обережно, щоб не порізатися. Нарізаємо гарбуз слайсами за допомогою овочерізки. Повинно вийти п'ятсот грам. Беремо одну цибулину, подрібнюємо її. Окремо пропускаємо крізь прес три зубчики чеснику. Тобто для приготування салату по-корейськи треба взяти п'ятсот грамів гарбуза, нарізаного слайсами або натертого на терці по-корейськи, одну подрібнену цибулину невеликого розміру або половину великої, три зубчики чеснику, пропущеного крізь прес, спеції для страв по-корейськи, пів столової ложки, пів чайної ложки солі, одна чайна ложка цукру, пів столової ложки яблучного оцету, п'ятдесят мілілітрів рослинної олії. На розігріту пательню наливаємо олію, висипаємо цибулю і смажимо її до м'якості та до золотистого кольору. Тим часом у миску з тертим гарбузом виливаємо оцет, висипаємо спеції, сіль та цукор, а в кінці пресований часник. Коли цибуля посмажилася, прямо гарячою виливаємо її до салату. Після цього складники перемішуємо. У фіналі посипаємо салат кунжутом і знову перемішуємо.
Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на півгодини. Після цього можна викладати салат у загальну або порціонну тарілку і знову посипаємо кунжутом. Салат виходить неймовірно смачний та пікантний. Відчувається і приємна кислинка, солодкий присмак і нотки чеснику. Я щиро раджу приготувати таку смакоту найближчим часом. Салат по-корейськи з гарбуза можна подавати навіть на святковий стіл. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити оновлення у моєму каналі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного і продуктивного вам дня!